Любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води. В годину щасливую, в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну, у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, мов порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіма своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці й пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових, в вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час, як гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.